Усім привіт! Мене звати Микита, та сьогодні я хотів би поговорити з вами про топ помилок у новачків у фото та відеозйомці. Це відео буде ґрунтуватися на моєму власному досвіді. І для того, щоб розбавити картинку, я пропоную вам переміститися на вулицю.
As you fade away. As you fade away.
Як на мене, сама головна проблема новачків – це те, що вони думають, якщо вони куплять собі саму круту камеру, саме круте світло, штативи і все таке, коротше, техніку, то вони почнуть знімати супер-пупер круто. Але це не так. Саме головне – це практика. Якщо у вас немає практики, ви не практикуєтесь тим, що у вас є, то і навіть самою коштовною технікою у вас не буде супер результату. Це правда. І також теорія – це супер круто, але якщо ви не застосовуєте теорію до практики, то і результатів у вас також ніяких не буде. Також у багатьох новачків є така розповсюджена думка: зараз я куплю камеру і як почну лутати бабло, але це не так. По-перше, зйомка – це про творчість. А потім, якщо у вас є творчий підхід до цього, то, скоріш за все, ви знайдете клієнтів. Але реалії ринку такі, що з кожним днем стає все більше людей, які знімають на iPhone і думають, що а нащо нам взагалі фотограф чи відеограф, якщо iPhone і так круто знімає. І, звісно, iPhone круто знімає. І конкурувати з цим мисленням, вже майже неможливо. Тому саме головне – знімайте з любов'ю, знімайте творчо і кайфуйте від цього. Бо якщо ви будете розраховувати тільки на гроші, то у вас такі собі перспективи. Скоріш за все, їх навіть і немає. Якщо ви не готуєтеся до зйомки, то ви можете і не розраховувати на гарний результат. Тому що так чи інакше, вам потрібно буде знати, що ви будете знімати, де ви будете знімати, у котрій годині, які вам потрібні будуть об'єктиви і купа інших нюансів. А саме головне, перед зйомкою беріть собі референси, і тоді ваші результати будуть більш передбачуваними. Новачки знімають без доп. Світла. Навіть якщо вам здається, що картинка і так норм, чи я підійму ISO, це не так. Особливо, якщо ми говоримо про приміщення. У приміщеннях особисте світло, яке ви знаєте, як виставляти, це must have. Бо без цього результат буде так собі. Пам'ятайте, художник малює пензликом та фарбами, а Відеограф та фотограф використовує світло та камеру. Трохи не по темі, але я знімаю для вас і хочу показати, як робити не потрібно, тому що це просто піпець. Дивіться, скільки сміття, я не знаю, бачите ви чи ні. Це все сміття лежить. Люди, будь ласка, не робіть так. Коли ви знімаєте, дивіться, щоб не було такої історії, що у вас небо тупо біле, чи темні ділянки у фото чи відео, вони повністю темні. Але це за можливістю. Я розумію, що бувають різні умови, наприклад, ви знімаєте у приміщенні, і частіше всього таке буває, що вікно воно повністю біле, тому що динамічного діапазону вашій камері не вистачає. Це нормально. Але якщо ви можете впливати на це, то слідкуйте за цим, щоб такого не відбувалося. Новачки майже завжди знімають з автобалансом білого. Для того, щоб кольори у ваших фото та відео були однакові, налаштовуйте баланс білого власноруч. Новачки не використовують правила композиції, а для того, щоб знати базові правила композиції, дивись наш ролик, підказка буде десь отут. Новачки не використовують різних планів при зйомці, також їх називають крупностями. Щоб знати, які є крупності кадру, дивись відео, яке я зняв. Підказка буде десь тут. Розповсюдженою помилкою є недоречні рухи камери. Така помилка була і у мене, але коли я звернув увагу на кіно, то побачив, що більшість кадрів взагалі зняті на штатив. Тому, коли ви робите якісь рухи камерою, завжди думайте, для чого ви це робите. І також те, чим страждають абсолютно всі новачки, це неуважність. Частіше всього це волосся моделі, яке лежить якось не так, чи якесь сміття на фоні, чи у кадрі. Тому перед тим, як знімати, добре подивіться на кадр та подивіться, щоб там нічого зайвого не було. Друзі, не забувайте про тих, завдяки кому ми можемо займатися тим, чим ми хочемо, що нам подобається. Це ЗСУ. Не забувайте донатити. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал. Також у нас є Bye Me a Coffee. Якщо ви хочете нас якось підтримати, то можете підписатися на Bye Me a Coffee. Залишайте коментарі, пишіть свої думки. Сподіваюся, я був корисним. До нових зустрічей!